Що за хуй? Тату, я не буду це їсти. Тоді доведеться замовляти піцу. Бать, я не буду це їсти.
То з'їж гімна.
Мідії, рапани, українські паспорта, пиріжки смажені, раки варені, люди крем від засмаги, крем від опіків, іконки від дронів.
<clears throat> Добрий день. А як можна назад в Росію добратись? Банан, таблетка, Бетмен, упряжка з карасів. А скільки на банані? 700 доларів. Ніфіга собі, дорого. <laughs> Якщо вчасно не втічеш, тебе безплатно на банані прокатають.
Фотка з фоткою Кримського моста, коли він ще був цілий.
Ой, у лузі.
Червона калина похилилася.
Тихо, тихо, тихо.
Що?